Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні у мене такий настрій, що треба йти прибрати того півня, який в нас б'ється. Прямо от встала і мені дуже хочеться це зробити. І в хід піде не тільки він, а ще один. Залишиться один і все. Вистачить, бо я не знаю, чи буде далі з них щось, чи не буде, чи просто вони як винесуться, підуть на м'ясо. Коротше, ми зараз з господарством, <laughs> чоловік сказав, треба подумати, бо поки. Коротше, іду зараз переодягнуся, бо така брудненька робота, і будемо цим займатися. І позаду мене, он, як бачите ж, робоче місце, робочий процес, ліжко. Потихеньку робиться. Не швидко, бо, як сказати, не одне це ліжко в нас є. Ну, це сказала не одне, наче в нас їх 10. Коротше, є інша робота, крім цього ліжка. Коротше, в кожного свої думки, ми вже про це з вами розмовляли в коментарях були, що як це жити в селі і нічого не тримати. Ну, не знаю. Ми якось, коли підрахували, воно не вигідно. Це той, хто тримає велика кількість, там хто ще може щось продати, то, звісно, можна тримати. А так, коли для себе, то краще купити пів свині і буде тобі м'ясо. Ну, звісно, білих ми не будемо прибирати, їм ще й рости і рости. А курочок я домовлюся трошки, щоб залишити, бо всіх добре отак пішов і є якесь яйце. Так що пішла я. Зараз, ось бачите, граблі стоять, це я як заходжу, я йду з граблями. Оцього приберемо і оцього. А цього красавчика залишимо. Він мені подобається, нехай буде. Він мене захищав завжди. Так що ось так от. Подивимося. Можливо, із-за цього, що їх троє, і курочки он там лисі, вони видирають пір'я, а там буде видно, як воно піде. Можливо, там є десь три такі маленькі курочки, можливо, і курочок потім приберемо. Коротше, чоловік сказав, треба прибирати, значить, прибираємо. Ну, за курей він нічого, а от потеплішає і чорна свинка піде в хід. Бо зерно треба купувати, а воно все нехай йде на білих свиней. Ну що, перший пішов. Вибачаю, звісно, але це сільський вайб, сільський контент. Це для села буденні справи. Я так відійшла, щоб там нічого не було видно, бо треба Шию закривати. Але гарненький. Це цей, той, що голошийка був. Такий. Є що їсти, не такі, як то ми перших прибирали. Ми ото їх багато було півників, 10, та більше, ніж 10 прибрали. То вони такі худенькі були. На тушонку пішли. Ну, не було іншого виходу, треба було різати, бо вони гарно так їдять. Та й тримати їх не було де окремо, щоб вони курочок не чіпали. Так, все, граблі можна прибирати, бо то ж я як заходила. Тепер ти тут один. Твій гарем. Півник, півник. Зараз я піду з ними розберуся і прийду до вас. Треба трошки вам соломки підкидати, да. Наведемо порядочок. Подивимось, можливо, щось у вас і відросте, що то перебор з півниками було. Що це ж тільки що розбирала, то можу сказати, що немає ніякої живності. Це воно у них щось або вітамінів не вистачає, або самі собі клюють. Так, пішла. Ну, я повернусь. Дивіться, орел наш сидить. Що ти сидиш, дивишся на півника? Та перепаде, обов'язково тобі щось перепаде. Не переживай, зараз піде. Ти вредний котик. Замовили тобі корм уже виїв. Де? Кажи. Казали, ні-ні, нічого ми тобі купувати не будемо, будеш їсти суп. Ага, корм купуємо, печіночку купуємо. Да? Каже, а що? Я ваш улюбленець. Ну давай. Пахне, да? Пахне. А, давай з'їж. Ти кусатися можеш, ти як собачка. Справилася я з півниками. Один майже 3 кілограми, інший трошки менше. Ну, такі величенькі. <laughs> Я кажу, кабани якісь, то як молоденькі, раз-два, і все, я їх розібрала за секунду. А це тут ріжеш, ріжеш, вони якісь такі <laughs> важкі, що трошки затягнулось. Ну нічого, я там відклала, вон зараз ляшечка вариться на бульйон, потім на холодець завтра буде трошечки. Філе ось відібрала, потім тут пуп, серце, печінка, крило, каркаси залишились і одна ось ляшечка. Так що зараз в морозилку відправляється.
Тут ляшечка буде такий бульйончик, можливо, цих вермишельки туди кинути, щось буде, коротше, придумаємо. Ну, а тут ось підготувала ще на холодець. В основному буде співник, але там десь під низом ще ніжки ракотиці. Так що щось буде. Пару мисочок, бо я не знаю, як в кого, а в нас ну, 3 мисочки і це максимум. Більше він не йде. Ми наїдаємося і його не хочеться. Але коли залишається, то можна в морозилку. Я все в морозилку і випічку, якщо не хочеться в даний момент, і холодець ось так, а потім дістав чи в суп, чи просто перекипятив, і буде холодець. Так що щось зваримо, але півники такі гарненькі. Що там? Хтось іде, да? Хтось іде, а хто іде? Вийшла пані на прогулянку. І сюди, і сюди. О, каже, зараз ми виламаємо двері, все підряд. Хожу, дивлюся, що тут на городі робиться. А на городі тут вигон слідів скільки від собак чужих. Ну, зараз то як зараз, а як врожай буде, це капець. Ходять, як в себе вдома. Так, дивлюсь на виноград. Ми в цьому році не так його вкривали, як завжди. Подивимося, що з цього вийде. Але ось всередині березня треба буде ставити на вкорінення гілочки. У мене там їх небагато на цей рік, але поставлю там один сорт Юпітер. А то вже всі сорти, які нам хотілося, поки є. А Юпітер нехай буде, бо багато хто запитує і саме за Юпітер. Тож, якщо приймуться, можна буде з кимось поділитися. Все, друзі, дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.